Хто знає, що ми робимо? Лес рук. Ніхто не знає, що ми робимо, не вчили. Кулінарні ізиски і шедеври ми залишимо пану Євгену Клопотенку, а у нас все дуже просто. Готуємо з продуктів, які нам видали в ЗСУ. Сьогодні у нас курка і картопля. Два філе, два окорочка, два крила, два крила. Крила і спинки нам не потрібні. Тут нема що їсти. Закинь їх в пакет, кинь в морозилку, звари потім бульйон. Хлопці скажуть дякую.
Дякую тобі.
Тут я вже наколотив сіль і перець. Ти можеш взяти все, що в тебе є. Як висипав спеції, зроби їй масаж, як в лучших масажках Краматорська. Картопля має бути чищена. Якщо сам не вмієш, а такі руки, попроси Миколу, він начистить. Твоя задача цю картоплю просто порізати дольками. Бачив? А? А? Дольки, дольки. Олія соняшника рафінована, дезодорована, виморожена марки ГГ.
Г, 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 Г. Зараз гей.
А? Ось так. Що це таке? Що це? Це хто? Цибуля, правильно. Якщо ти, твоя мала, твій командир, побратими не люблять цибулю, нема питань, просто не ложи її туди. Я це беру, я це використовую. Ти як хочеш. Трохи присолити. А ти думав, я отак зроблю, да? Ні. І ось це ми відправляємо в духовку десь приблизно на годину, десь 180 градусів. Просто дивись, періодично перевіряй. Тут буде бульйон і жирок, поливай зверху, якщо можеш. І через годину все буде готово. Маленький лайфхак, можна додати туди трошки води. Буквально трошки.
A few moments later.
Поки готували, вже і на вулиці стемніло, осінь, що поробиш. Власне, ми самі все побачили, все готово, все смачно. Курка соковита, шкірка хрустить, картопля м'якенька. Що тут ще скажеш, поки тут стою, там хлопці вже їдять, мене звуть, я до них. Всім дякую, Росомаха на варті.